Слава Богу! І ми з хором, з тим псалмом, яке прославляє Господа, і наші уста сьогодні будуть славити Господа, дякувати Господу за милості Його, за всі благодіяння, які являє Господь в нашому житті. І Псалом Давіда, 28-й псалом, псалом хвали Богу за милість Його, за Його благотворіння, яке Він творить в нашому житті, бо Він є наш Спаситель. Він каже, бо Він моє спасіння. Він наше спасіння. І Псалом Давіда, 28-й, перший вірш каже: «Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь». Принести Господу цю ранішню жертву, ранішню жертву хвали, як ми вже чули. І 10 розділ каже: «Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх». Слава Господу! І наша сьогодні ця надія, друзі, надія на Господа, що Господь благословить, що Господь нам дасть сили проходити, коли сьогодні в місті ми бачимо, розминаємося, коли воїни везуть сльози і плач. Але в Господа є сила сьогодні проходити цей шлях. Тучі згущаються, ці хмари, що раз темніше і темніше робляться. Але в Господа не так. Господь подає силу. Господь допомагає проходити навіть долиною смертної тіні. Як ми є написано, Господь нам поміч. На всьому, хто надіється сьогодні на нього, хто покладає свою надію, сьогодні поклав на Господа. Господь є помічник нам проходити тими випробуваннями, скорботами, утисками, які сьогодні Господь в своєму слові каже, разними скорботами належить нам війти в Царство Небесне. І нам треба готовими бути до всяких випробувань, до всяких скорбот і утисків, які чекають. Бо, каже, так належить. Так належить нам проходити тією долиною темної тіні. І цей псалом Давіда ми читаємо, коли Ісус, прийшовши на землю, Євангелія Івана, де каже, прийшов до своїх, а свої не прийняли. А тим, хто прийняли і увірували в ім'я Його, дав силу називатися і бути дітьми Божими. Слава Господу! Нам сьогодні Господь дав цю силу. Нам, каже Господь, Він дав силу бути дітьми Божими. І слава Господу за цю силу, яку Бог подає нам сьогодні, бути і залишатися дітьми Божими. І Слово Боже написано, де ми читаємо до римлян, апостол Павел в першому розділі каже, я не соромлюся благовістя Христового.
Тому що воно є сила Божа для спасіння всякому віруючому, спочатку юдею, потім єлиному. У ньому відкривається правда Божа із віри в віру, як написаний, праведний вірою живий буде. В ньому відкривається сила. Я не стижусь, каже благовістя, бо воно є сила. Сила для нас, друзі. І ми сьогодні хочемо підкріпитися тією силою, підкріпитися в Ісусі Христі. Нехай Бог укріпить в ці тяжкі часи. Укріплятися Господом, укріплятися силою Його. І в притчі 24 главі написано, якщо в день нещастя виявилась слабким сила твоя, то, каже, тобі бідна сила твоя. Якщо в день нещастя немає сили, то бідна сила. І в день нещастя ми просимо: Господи, укріпи. Укріпи, щоб у нас була сила ця проходити. І Бог чує наші молитви, як ми вже чули перед початком було зачитано, що в Бозі є сила. І Ісая, де пише в 40 розділі такі слова, написані: «До кого ж ви уподобите мене і з ким порівняєте, говорить святий. Зведіть очі ваші на висоти небес і подивіться, хто створив їх, хто виводить воїнства їх за переліком. Він усіх їх називає на ім'ям через безліч могутності і велику силу у нього. Ніщо не вибуває. Як же говориш ти, Якове, і вимовляєш Ізраїлю, путь мій прихований від Господа, і діла мої забуті у Бога мого. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь Бог, який сотворив краї землі, не стомлюється і не знемагає, розум його недослідимий, він дає стомленому силу і знеможеному дарує міцність. Стомлюються юнаки і слабшають, і молоді люди падають, а ті, що надіються на Господа, оновляться в силі, піднімуть крила, як орли, потечуть і не втомляться, підуть і не зморяться. Так каже Слово Боже. А ті, хто надіються на нього, а ті, хто покладає надію на Господа, хто не надіється сьогодні на колісниці, на Єгипет, хто сьогодні не на цю силу надіється, а надіється на Господа, той каже, вони оновляться в сили, піднімуть крила, як орли, потечуть і не втомляться, підуть і не зморяться. Нехай Бог благословить кожного, хто сьогодні надію поклав, бо Бог посоромлений не буде. Якщо, може, і не по волі нашій, як ми хочемо, Господь знає досконало, як воно має бути, який кінець цього. Господь бажає спасти, спасти і привести до вічних осель свою церкву, свою невісту, яку готовить тут на землі. Нехай Бог благословить. Я читаю, де було сьогодні зачитане передо мною цей 8 розділ, і зранку, вчора вечором я роздумував над ним, і ці слова, які Ми чули з 8 розділа, з цього стишка, каже, хто відлучить нас від любві Божої? Що нас сьогодні може відлучити від тої любві Божої? Скорбота, чи утиски, чи гоніння, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Як написано, за тебе умертвляють нас кожний день, вважають нас за овець приречених на заколення. Але все це переборюємо силою того, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не може нас відлучити нас від любві Божої, що в Христі Ісусі Господі нашим. А ми бачимо, що каже, ні скорбота, ні утиски. І я читав, де було записано, що каже, благовістя є сила, я не соромлюсь благовістя. І ми сьогодні прийшли підтримати силу від Господа в цьому благовісті Христовому. І ніщо нас не зможе, ні скорбота, ні утиски відлучити від любві Божої не зможе, коли ми будемо перебувати в силі Божій, коли ми будемо перебувати в Слові Йому, ми будемо отримувати силу від Бога. І на закінчення я зачитаю це 1 Івана, записані такі слова. «Пишу вам, діти, бо прощаються вам гріхи імені Його ради. Пишу вам, батьки, бо ви впізнали сущого від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Пишу вам, юнаки, бо ви пізнали Отця. Я написав вам, батьки, що ви впізнали безпочаткового. Я написав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, не того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої, бо все, що в світі, похоть плоті, похоть очам і гордість життєва не від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похоть його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік». Слава Господу! Юнаки, діти і батьки, сьогодні це слово звучить до нас. Каже, я вам пишу, дітки, я вам звіщаю, юнаки, бо ви перемогли, ви сильні. Господь сьогодні хоче дати нам ту силу, щоб ми отримали. Щоб ми отримали. І каже, не любіть світу і не того, що в світі, а воно сьогодні щораз більше і більше заманює нас. Воно більше і більше відкривається нам, хоче нас прельстити, но Господь застерігає нас. Каже, хто любить світ, тому немає Божої любові. І все проминає, і все проходить, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Нехай Бог благословить нас бути виконавцями Божої волі і йти за Господом, і бути Йому вірними. Ми, ставши на наші коліна, помолимося і попросимо, Божа сила нехай перебуває з нами.